Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
З вами Оля та Володимир.
Володимир та Оля.
А сьогодні ми поговоримо про те, чого немає в Канаді. А, всі думають, що в Греції все є.
В Канаді нічого нема.
Не, не, не знаємо про Грецію, а ось в Канаді є деякі речі, а, яких тут немає, до яких ви, можливо, звикли. А, як хороші речі, так і погані речі. Ось про все, все, чого немає в Канаді, або майже немає, ось про це все ми сьогодні будемо розказувати вам.
І порозмірковуємо.
А, зверніть увагу на наших спонсорів: кредитна спілка «Будучність», канадська кредитна фінансова організація з українським корінням, які надають банківські послуги в провінції Онтаріо. У них шість відділень в Онтаріо, переходьте за посиланням, дивіться, як вони працюють. Так от, починаємо з таких а, базових речей. А, напевно, перше, за, за чим сумують українці, коли приїжджають до Канади, це продукти. До звичних продуктів приходять в супермаркет, там все таке незвичне.
Я не зрозуміло, що купляти, що їсти, і все таке не, не справжнє, і штучне.
Так. Так. Пластикове. Кажуть, що в Канаді пластикові там помідори чи щось таке.
Не, не їла.
Коротше, що, що тобі не вистачало?
Та все вистачає. Насправді можна піти в будь-які, дуже багато магазинів, які навіть канадські, там продаються українські страви або українські продукти. Якщо щось таке закрутіло, що, що нема в магазинах звичайних, можна піти завжди в український магазин або польський магазин. Їх також тут багато. Можна купити і тараньку, і сало, і ковбасу, і, і що ж, і, і, і що завгодно.
Ну, коротше, стосовно продуктів, головна, головна причина, що в нас тут все є в Торонто, що це велике місто. Тут дофігіща українських магазинів, польських магазинів, яких завгодно.
Великих, маленьких.
А,
Навіть руські магазини є.
але якщо ви живете десь в невеличкому містечку, а, то це може бути проблема, тому що звичні продукти, там, типу гречки, там, сала, ковбаси, там, всякого такого, а, да, тортів рошен і все таке інше, може не вистачати.
Рошен.
Особливо на, в перший час, коли ви не звикнете до канадських продуктів. Тому, ну, ця проблема існує в Канаді, але це не проблема великих міст.
Це не проблема, це бізнес opportunity.
<laughs> Якщо ви живете в невеличкому місті, то можете відкрити свій, свій магазинчик з українськими продуктами.
Це там є, да,
А друге, що нам не вистачає в Канаді, що тут справді немає, це дитячих майданчиків в ресторанах і в торгівельних центрах.
де ви можете з вашою дитиною <laughs> здати і забрати, якщо хочете, через пару годин і насолоджуватися вашим дорослим життям. Тут такого нема.
Єдиний е, майданчик, який є, це в IKEA. Там вони ще приймають дітей, але там не дуже так багато чого робити, там вони втикають в те- в телеки.
Да, коротше, не, не можна так прийти на дві-три години, залишити дитину самому піти і шопитися. На жаль, так, такого в Канаді немає.
По, кра- по, принаймні в Онтаріо так точно немає. Якщо ви десь живете в інших провінціях і ви бачили, стикалися з тим, що таке є, пишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися.
Так, потім, е, чого нам що тут ще немає, це побутової корупції, що дуже, дуже незвично <laughs> для українців.
Ну, ну, так. Корупція вона та є, але на, не на побутовому рівні.
На вищому рівні, десь там в кабінеті міністрів, я думаю, щось таке є.
Да.
А так, що ви прийшли до, до лікарні і вам треба платити щось лікарю, <laughs> такого тут немає.
За справочку, або у міліції за те, що ви права здасте, або не здасте, або у ЖЕКу, або десь ще, ще щось, е, такого нема.
Або з, з... Да.
Або в школі <laughs> принесете якісь гроші, щоб поставили оцінку, такого нема.
Да, немає. І це, на щастя, це великий плюс Канади, що цієї всієї фігні тут немає. А ще такий м, е, момент, а, який пов'язаний, ну, напевно, добрий момент, те, що в Канаді немає платних туалетів. <laughs> Ну, насправді, тому що, ну, за вісім років в Канаді жодного разу ми не заплатили, щоб піти в туалет.
Оце дуже круто. Пісяли багато <laughs> туалетів, але да.
<laughs> А, і зазвичай, ну, там, не в ста відсотках випадків, а там дев'яносто відсотків в тих туалетах є там туалетна бумага, там все чисто, прибрано і так далі. Тобто їх дофі-, дофіга насправді, багато туалетів.
Це дев'яти, мабуть, що так.
Да, і в публічних містах завжди є можливість зробити свої справи.
В парках, е, в па- на пара- в парках на прогулянках, біля дитячих площадок великих також є. Вони працюють сезонно, але вони є а, в будь-яких, ну, зрозуміло, ресторанах, е, кафе і навіть просто якісь паблік, е, публічні, да, washrooms теж багато.
Да. Оце плюс. А що можна віднести до мінусів, чого немає, то це немає, це плюс-мінус таке. <laughs> Це немає платної медицини.
Не, ми не зрозуміли, да.
А, тобто в Канаді всім відомо, да, в К-, в Канаді всім відомо, що медицина умовно безкоштовна, тобто від держави є страховка медична, а, і можна прийти до лікаря, і вас безкоштовно там зроблять операцію чи щось таке.
Ну, вона платна, але з ваших податків.
А, але існують черги, і черги до спеціаліста можна очікувати там декілька місяців в деяких випадках. А, немає можливості прийти і заплатити гроші і поспілкуватися там З ким там, я не знаю.
Спеціалістом, я не знаю, з хірургом, гастроентерологом, але є можливість. Всі кажуть, що нема платної медицини, вона трошечки існує. Ви можете за свої кошти зробити аналіз крові, якщо ви хочете. Є клініки, які можете зробити обстеження, М Р Т, К Т, але якщо вам треба буде потім йти до спеціаліста, ви стаєте в ту саму чергу, в якій стоять всі інші люди. Тобто так, клінік мало, вони, але вони є, але спеціалісти також вони
Так. Тому, якщо вам прям дуже кортить там зробити собі операцію, сам, ну, <laughs> самі собі, то треба їхати до Мексики або до Сполучених Штатів, або в Європу.
самі собі <laughs> не робіть.
Ну, тобто та, там, де є платна медицина, де ви заплатите за ваші гроші любий каприз. На жаль, в Канаді а, це не, це не працює. Ну, таким чином. А ще момент, те, що в, в аптеках немає ліків. <laughs> Ліки, умовно, є, але всі ліки там, тут всі болячки лікують двома там таблетками. Ібупрофен і парацетамол.
Це, да. Ну, дуже багато ліків, наприклад, антибіотики, вони йдуть по назначенню доктора. Тобто ви не можете прийти в аптеку і купити антибіотик, який ви хочете, і пити його, тому що ви самі його собі а, назначили.
Да, тому якщо ви їдете в Канаду, везіть з собою ваші найголовніші ліки, до яких ви звикли, тому що канадські ліки вам будуть прописувати лише, лише лікарі.
Особливо, якщо це прописні ліки, так, такі, що мають бути прописані.
А, так.
А, а згодом, з часом ви зрозумієте, які тут є ліки, які заміняють більшість наших ліків, які можна купити просто так, без prescription, при, як це буде? Без того, що рецепту, так, ви можете також знайдете з часом тут.
Рецепт, рецепт.
А що ще таке? Плюс-мінус, ми тільки що дискутували по поводу того, що тут нема маршруток.
Так, немає маршруту.
З одного сторони це дуже добре, це нема трафіку, це не, нема собачої будки, їде маршрутка, наче собача будка, але інше, з мінусової сторони дуже важко потрапити з точки А в точку Б, якщо особливо точка А і Б в різних, навіть суміжних городах, містах. А в Україні з цим було в Києві краще, тому що можеш доїхати з...
Так, тут, тут, тут без, без машини нікуди, транспорт є, але він дуже нерозгалужений. Ну, тобто,
Він в рамках одного міста, тому що якщо вам треба поїхати в інше місто, це дуже головняк великий. Тобто, якщо на машині будете їхати десять хвилин, то так, таким чином будете їхати час тридцять.
так, ну, все таки, ну, плюс-мінус, так.
Умовно.
Маршрутки, напевно, не найкраще, <laughs> що ви могли там, за, за чим ви будете скучати в Канаді.
Не найкращий варіант. Так.
А, що ще немає в Канаді? Немає а, безкоштовної вищої освіти, наприклад.
Тому що вся вища освіта в Канаді платна.
Немає.
В школ, в школах вчать дітей безкоштовно за рахунок держави, але якщо це коледж, університет, то готуйте ваші гаманці, тому що в коледжі це мінімум п'ятнадцять тисяч доларів на рік.
Да. Ну, менше.
Ну, для, для іностранних, іноземних студентів, для місцевих сім-вісім, десь так. А, а в університеті якраз так, для місцевих навіть десь п'ятнадцять тисяч на рік.
Залежить, якщо там з проживанням, без проживання, що, що де, але
І в Канаді майже немає грантів на, на навчання. А, тобто навіть якщо ти там супер-пупер розумна дитина, то отримати безкоштовне, або там суперспортсмен якийсь, то отримати безкоштовне навчання дуже важко. За, за всім цим люди їдуть до Сполучених Штатів. Там дуже багато цих грантів пов'язаних зі спортом, з наукою і так далі. В Канаді, на жаль, такого немає. Або є в дуже обмежених кількостях. А, ну ось, в принципі, ось такі наші...
да, якщо ви щось думаєте,
Якщо ви, якщо ви, ви за, за чимось сумуєте <laughs> і, і ви не знайшли цього в Канаді, напишіть в коментарях, а поділіться, можливо, можливо, ми знаємо, де це є, а можливо, і інші люди вам щось підскажуть.
можемо з нами та знайти.
А на цьому все. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. Пока-пока.